Друзі, всім привіт! Хотіла вам розповісти, як я вигідно зробила покупки в магазині ЄВА. Напевно, всі вже так давно роблять, але я тільки нещодавно вперше спробувала. Зробила інтернет-замовлення через кешбек-сервіс Letyshops. На той момент кешбек становив десять відсотків, що дуже вигідно. Я купила картриджі Gillette Mach три, тут їх вісім штук в упаковці. Ось такий засіб Саво від плісняви. Замовила по відгукам, нічого про нього не знаю, купляю вперше. І е, дві упаковки рідкого прального універсального порошку Alice Good по півтора літра. Вартість моєї покупки була півтори тисячі гривень. Доставка безкоштовна на точку видачі ЄВА, і назад на рахунок свій в Letyshops я отримала сто п'ятдесят гривень за цю покупку, що дуже-дуже, я вважаю, вигідно, краще економити і замовляти через додаток ЄВА, через Letyshops, ніж купляти в самому магазині.